Трошки філософії сьогодні. Неважливо, скільки днів у твоїм житті. Важливо, скільки життя у твоїх днях. Будильник, робота, дім, сон. І знову по колу. Так живуть мільйони. Але щось всередині тебе шепоче. Має бути щось інше, щось більше. І знаєш що? Воно є. Уяви своє життя таким. Здоров'я. Ти живеш наповну, а не виживаєш. Фінансова свобода. Твій дохід росте разом з тобою. Автомобільна програма. Та машина з твоїх мрій стає реальністю. Подорожі. Ти бачиш світ, а не листаєш фото інших. Розвиток. Кожен день ти стаєш кращою версією себе. Команда. Поруч люди, які надихають, підтримують і розуміють тебе. Це не фантазії, це можливість. Можливість увійти в команду, де твоє зростання – це пріоритет. Де тебе не просто навчають бізнесу, а допомагають змінити життя. Де ти отримуєш не лише дохід, а нову якість буття. Тут кожен день наповнений життям, сенсом, свободою, можливостями. Бо не важливо, скільки днів у твоїм житті. Важливо, скільки життя у твоїх днях. Готовий додати життя у свої дні? Наша команда вже на цьому шляху. Приєднуйся!